Вірш Лесі Українки «Росла в гаю конвалія, під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго втішалася конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесли її з собою паночка до балу. Ой, на балі веслає, музиченька грає, конвалія та музика бідне серце вкрав. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а конвалію пом'яла, схилилась, промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний», та й замовкла байдуже. Панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й ти, моя панно, колись доведеться згадати тую конвалію, як щастя минеться. Та недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках сливатись. Може, колись і цей мій, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.